Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках, долучається до нас із геополітичним аналізом. Моє вітання, пане Володимире.
Вітаю, пані Яно, доброго вечора.
Отже, візит, дводенний візит держсекретаря Сполучених Штатів. Як думаєте, окрім оголошення допомоги, чергового пакету військової допомоги для України на один мільярд доларів, які ще можуть бути цілі цього візиту? І чи випадковим є збіг, приміром, у часі з голосуванням по електронному декларуванню і подіями у суді, наприклад, з Ігорем Коломойським?
Ну, тут, пані Яно, цілий, я думаю, комплекс питань. Давайте по черзі. Думаю, що найголовнішою причиною приїзду Блінкена в Київ було те, що ми наближаємося, на мою думку, до найголовнішого, найкритичнішого моменту всієї війни, коли українська армія починає демонструвати те, про що ми всі мріяли і про що ми сподівалися, починає демонструвати успіхи. А для але для того, щоб це забезпечити і це стало незворотнім, потрібна справді додаткова велика і військова, і економічна, і фінансова, і будь-яка інша допомога. Для того, щоб мати, як кажуть, інформацію з перших рук, для цього сюди і прибув Блінкен. Зрозуміло, що не анонсовано, хоча інформація потрошку проходить через бар'єри утаємниченості, але це абсолютно виправдано, тому що йдеться про безпеку. Те, що росіяни сьогодні влаштували оці ганебні чергові злочини в день приїзду Блінкена, я маю на увазі і обстріли Києва, і обстріли півдня України, і зараз цей черговий злочин на Донеччині, є свідченням лише одного, що вони не збираються змінювати свою позицію і будуть вести справу, як вони кажуть, до завершення спеціальної воєнної операції. Але це розмови, хай вони собі їх ведуть. Нам головне надати Блінкену максимально точну, максимально чітку і правдиву інформацію про ситуацію на фронтах, про економічну ситуацію, а також звірити годинники відносно наших зовнішньополітичних кроків, яких буде багато цього місяця, бо починає роботу Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Буде тиждень, коли до Нью-Йорка зберуться керівники практично провідних всіх країн світу з усіх точок нашої планети, коли відбудуться дуже важливі засідання і Радбезу, і інших органів Організації Об'єднаних Націй. Тому тут надзвичайно важливим є координація зусиль, тим більше, що Україна ж планує провести саміт, саміт миру туди ближче до, до, до кінця осені, а це так само потребує дуже серйозної координаційної роботи. Ну і ви згадали, пані Яно, момент, пов'язаний з ну, тим, що називається боротьбою з корупцією. Я не думаю, що Блінкен приїжджав сюди спеціально в день голосування відносно закону про декларування статків держчиновників, бо це був би поганий привід, тому що, на жаль, наші, в тому числі і провладні депутати, показують, як не треба насправді боротися з корупцією. Бо те, що відбулося, мені здається, ну, буде дуже складним для Зеленського пунктом, якщо він підпише цей закон. Бо доведеться знову пояснювати, що ми на, мали на увазі, але ці пояснення всім доволі серйозно набридли. Отже, мені чомусь здається, що після консультації з віце-прем'єркою, як було оголошено сьогодні, він все-таки прийме рішення про те, щоб заветувати цей закон і відправити його в парламент і е, е, попросити депутатів все-таки взятися за голову і розуміти, про що йдеться. Йдеться не про їхні особисті статки, йдеться про е, те, чи ми будемо швидко просуватися до Європейського Союзу.
Від Ентоні Блінкена у Києві до Джейка Саллівана у Вашингтоні, це радник з нацбезпеки президента Сполучених Штатів. Ми сьогодні почули заяву. ка ен де ер дуже пошкодує про можливі поставки зброї до Росії. Відповідними діями з боку США, власне, і пригрозив Джейк Салліван. Ну і нагадаю, що буквально напередодні на шпальтах Нью-Йорк Таймс з'явилася інформація про те, що готується Кім Чен Ин до візиту в Росію для того, щоб зброєю допомогти агресору. Питання от в чому. Чи є важелі, реальні важелі впливу у Вашингтона на Пхеньян, або ж це не більше, ніж публічна риторика?
Ну, мені здається, що е, таких безпосередніх важелів справді немає, тому що е, е, ну, американці і північні корейці, власне, нормальних відносин не мали і мати їх не можуть. Але тут, пані Яно, є інший аспект. Бачите, Путін поїхав просити поїде, вірніше, просити у нього зброю, яку свого часу він їм і передав. Тобто це стара радянська зброя, це те, що вже ну, давно треба було б утилізувати, але воно ще якимсь чином зберігається в Північній Кореї і теоретично може ще бути застосованим. Але військові, яким можна довіряти, говорять про те, що там можна цю зброю відразу ділити на два, тому що вона вже застаріла, вона вже е, повинна була б давно піти в небуття, але зараз її знову намагатимуться якось оживити. Тому з тих набоїв, які, ну, тих снарядів, які е, очікує Путін, я думаю, добра половина відразу може бути е, просто викинута, тому що вони не будуть е, реально е, е, використовуватися за призначенням. А друга половина так само не змінить нічого, тому що, повторюю ще раз, це вже позавчорашній день е, того, що сьогодні використовується на полі бою. Отже, е, для мене це сигнал е, того, що Росія вичерпує справді все те, що в неї є, якщо вона вже е, на колінах повзе до Північної Кореї, просить у неї якісь застарілі озброєння. Це означає, що е, справи у е, Білокам'яної справді стають дедалі гіршими і гіршими.
А у Північно-Атлантичного альянсу, незважаючи на це, все одно, от таке враження принаймні складається, є дуже-дуже серйозні побоювання, аж настільки, що е, ніяк не зрозуміло, що відбувається там на території Румунії з е, безпілотниками. Е, дуже суперечливо реагували е, керівництво цієї країни на уламки, які упали на території Румунії. Е, буквально напередодні спростовували, що це було. Е, сьогодні вже спочатку в Міністерстві оборони, а потім і президент країни визнав, що уламки таки були. Перша реакція взагалі була між крапельками, ну, загрози не несе. На даному етапі ситуація виглядає наступним чином. Іде розслідування, що це за уламки, і якщо це уламки російського шахеда, точніше російсько-іранського шахеда, то це означатиме серйозне порушення суверенітету. Як розуміти всі ці маневри і чи, чи йтиметься цього разу про активацію якоїсь статті статуту НАТО?
На жаль, пані, я думаю, що ні. І це ж не перший випадок, ми вже про це говорили неодноразово, а що ми, ми забули про поляків, яких вбила російська ракета. А що ми забули про те, що там так само було дуже серйозне розслідування, яке ні до чого не не, не привело, і про яке намагалися пошвидше забути, щоб не, не ескалювати ситуацію. От те ж саме відбувається зараз з Румунією. Це є ще одним свідченням того, що в НАТО в Брюсселі, а головне, головним чином, на жаль, в Вашингтоні, не хочуть зрозуміти однієї простої істини, що Росія тоді зупиниться, коли її почнуть бити. І ніякої третьої світової війни в розумінні того, що це буде обмін ядерними ударами, не відбудеться. Це е, очевидне тестування Росією, е, наскільки далеко вона може піти. І поки що е, вона е, виграє в цьому плані, тому що така реакція каже їй прямим текстом: ага, чудово, будемо бити і далі. От е, мене сьогодні ваші колеги е, запитували, а от що можна було б запропонувати як реакцію? Ну, на мою думку, вона лежить на поверхні, е, така реакція. Треба оголосити північно-західну частину Чорного моря безпольотною зоною для російських е, літальних апаратів будь-якого типу. І якщо вони там з'являються, просто їх елементарно збивати, на що і в Румунії, і в Болгарії, і в Туреччині є всі можливості, і навіть більше, ніж можливості. Тому що це країни НАТО, і ви повір, повір, побачите і повірте, після того, як будуть збиті перші там пару Б П Л А чи тим більше літаків, жоден інший туди більше не, не з'явиться. Якщо вже те, що відбувається завдяки нашим Збройним силам, коли через атаки на Крим Чорноморський флот вже не висовується далі бухти, бо боїться, що його накриють, то що вже говорити, коли йтиметься про країни НАТО? Але, на превеликий жаль, поки що ми не можемо зрозуміти, чому ж так бояться наші західні потужні, могутні партнери все-таки почати карати Росію тут і на місці, от так, як це мало б відбуватися, якщо говорити про це серйозно.
Ну і, власне, поки що відбувається якраз навпаки. Американський розвідувальний безпілотник просто демонстративно збивається російським літаком, і реакції ми так, зрештою, і не побачили на це. До речі, про, власне, Росію і про її диктатора. Тут журналісти Moscow Times підрахували таку цікаву статистику. Путін шість разів вже від початку цього року, навіть не вторгнення, а цього року, скаржився про, на те, що Росію обманюють, водять за нос, нічого з обіцяного не виконують. От шість разів він це вже бідкався. І буквально нещодавно зробив це всьоме. Після, ну, зустрічі із президентом Туреччини заявив, що Росію знову надули. Виходить, що вже не тільки бункерний, але ще й надутий Путін. А якщо серйозно, то от на кого розраховані ці бідкання?
Ну, ви знаєте, на Захід, я думаю, що вже зовсім не розраховані, тому що там знають ціну цьому, цьому бункерному, як ви кажете, надутому, а він справді надутий. Подивіться, оці ботоксні щічки і все інше. Ну, це, мені здається, це просто ганебно, як для, просто для, для, для нормальної людини. Ну, але це таке, це від, бачите, мабуть, відчуття чи великого почуття меншовартості. Так роблять лише в такому випадку. А відносно того, на кого це спрямовано, то безумовно на своїх. Для того, щоб черговий раз пояснювати, чому ж ми такі, чому ж ми вбиваємо, чому ж ми нищимо, чому ми, на відміну від цього нормального світу, йдемо в протилежний бік. Ну, тому що е, брехати, тому що вигадувати і робити вигляд, що весь світ в них вірить. Е, оці спроби повернути на свій бік е, е, оцей так званий глобальний південь, оці постійні вояжі Лаврова кудись там, десь то в Азію, то в Африку, то ще кудись, е, вони ж так само вже не дають жодного результату. Вже навіть ті країни починають поступово розуміти, про що йдеться, і відвертатися. Але для росіян, які мають додаткову, як ви знаєте, хромосому, для них це все неважливо, вони будуть робити так, як вважають за доцільне, аж поки не доведуть, не доведуть власну країну до повного краху. Ну, але я думаю, що ми будемо тільки радіти такому розвитку подій.
Пане Володимире, от весь цей час ми дивилися кадри з цієї зустрічі президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана із Путіним. Ясно, що говорили про зернову ініціативу. Поїхав президент Туреччини ні з чим з Сочі, хоча їхав туди, очевидно, із бажанням якимось чином знову бути одним із тих, хто поверне зернову ініціативу. Ну і крім того, власне, не тільки про це йшлося. І миротворцем знову запропонував себе бути, і обмін полоненими. Як би ви підсумували оцей візит? Ну, психотип Таїпа Ердогана, він такий, що ця людина не любить бути неуспішною.
Ну, ви праві. Давайте подивимося ще раз на вираз обличчя Ердогана при прощанні. Ну, така собі, знаєте, похоронна міна, тому що справді жодних цілей, які він собі ставив, він не отримав. І це відразу читається, і це відразу видно. Тому очевидно, що йому неприємно, що він не досяг нічого. Але, з іншого боку, він же ж, ну, так вважається і вважає, мабуть, себе дуже досвідченим політичним діячем. А хіба можна їхати з візитом, розуміючи, що ти нічого не привезеш тут з, з, з цього візиту, що ти приїдеш, власне, з порожнім, з порожнім чемоданом, з порожньою валізою? Він чомусь вважав, що він зможе переконати Путіна піти розумним шляхом. Ну, це ж треба бути, ну, справді дуже наївним, щоб розраховувати на такі речі. З Путіним говорити мовою логіки, ну, це все одно, що, вибачте, з бегемотом в болоті. Тобто це діалог глухого з німим. Тому і такі результати. Дуже шкода, що в цьому плані Ердоган таки справді, справді втратив частину свого зовнішньополітичного реномену, тому що для всіх ясно, що з Путіним домовитися неможливо. І те, що він буде пропонувати далі, я маю на увазі Ердоган, так само не полетить, тому що якщо він закликає Україну йти на поступки, ну це означає, що він не, не хоче зрозуміти реалії, які є сьогодні в Україні і в цій українсько-російській війні, коли ми відбиваємо напад російських агресорів. Думаю, що тут Ердоган, як кажуть, промахнувся.
Пане Володимире, повертаючись до візиту держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена, серед заяв, які ми почули, зокрема і позитивна оцінка наступальних дій Сил оборони України. Ми пам'ятаємо, що ну, досить скептичні були оцінки і інсайдерські, і в прямих мовах. От тепер вони певним чином змінюються. Ми також очікуємо на офіційне оголошення того самого пакету військової підтримки для України на один мільярд доларів. І тут так само пригадується, що, точніше не пригадується, а звернімо нашу увагу на заяву із представника Пентагону Герна Гарна, який каже, що у С Ш А залишилося ще п'ять мільярдів сімсот п'ятдесят мільйонів доларів на виділення військової допомоги до кінця поточного фінансового року. Кінець поточного фінансового року в Сполучених Штатах – це перше жовтня. Тобто фактично місяць лишається. І от така сума ще є зарезервована для України. На вашу думку, в світлі заяв, в світлі, напевно, якихось оцінок і аналітики в високих американських кабінетах, чи встигнуть нам надати до кінця фінансового американського року цю велику суму, яка, думаю, ну точно тільки стимулює ще більше контрнаступальні дії нашої армії?
Ну, це справді величезна сума, п'ять мільярдів доларів. Ну, якщо, як так би мовити, уявити, це, це, це колосальна кількість фінансів, і завдяки цій сумі ми можемо дуже серйозно покращити свій ну, стан з озброєннями і таке інше. Мені здається, що ця сума буде використана, і дуже хотілося б, щоб вона пішла на те, що нам сьогодні справді вкрай необхідне. А це, крім вже давно обговорених літаків, це також дальнобійні ракети. І ми повинні, я думаю, сьогодні на всіх рівнях Блінкену було сказано, що нам конче необхідні ракети «Атакмс», тому що це те, що може допомогти зламати хребет російській обороні і зламати, власне, хід самої війни на користь України. Тим більше, що ми ж знаємо, що наші німецькі партнери і друзі чомусь пов'язують надання своїх ракет «Таурус», так, так само, які можуть досягати цілей на, на відстані понад п'ятсот кілометрів, з тим, що це зроблять американці. Отже, правильне рішення американців відразу розблоковує цілий, цілий блок важливих для нас питань, і це може дуже серйозно допомогти в переламі війни на, на нашу користь. Тому думаю, що у американців, ну, технологічно нема жодних проблем в цьому плані. Треба просто прийняти політичне рішення. І я думаю, що після сьогоднішнього візиту, після того, що Блінкен тут почує і те, що він побачив, я думаю, що все-таки це рішення буде пришвидшено.
Ну, до речі, отут з'являються певні інсайди щодо того, що може включати у себе оцей, ну, майже оголошений пакет допомоги. І, зокрема, видання «Політико» пише про те, що можуть оголосити про передачу Україні бронебійних боєприпасів, які містять збіднений уран. Ми пам'ятаємо, яку істерику таке рішення Великої Британії наробило на Росії. Власне, ці снаряди зі збідненим ураном вже на полі бою і вже демонструють свою ефективність. Ну і от тепер Сполучені Штати, за даними видання «Політико», теж готові до такого кроку. Але про Атакамс поки що не йдеться. Втім, очікуємо на Абрамси, які, знову ж таки, всередині вересня вже обіцяють бути на українському полі бою. Чому, на вашу думку, ну, що стримує, на вашу думку, на даному етапі війни російської агресії проти України Сполучені Штати від далекобійних, від надання Україні далекобійних ракет?
Ну, знаєте, це те, про що ми з вами вже говорили неодноразово. Мені здається, американці, ну, політичні керівники цієї країни бояться швидкого програшу Російської Федерації.
Угу.
Бо потім невідомість, потім невпевненість, потім незнання, що буде відбуватися, потім проблеми, до яких вони психологічно в тому числі не готові. Тому отаке дозоване виділення зброї, щоб контролювати ситуацію і раптом що впливати на те, що відбуватиметься там за поребриком. Мені здається, це єдина причина, бо інших логічних пояснень, чому отак от дозовано надавати цю зброю, у мене, чесно кажучи, немає. Я все-таки дуже сподіваюся, що політичне рішення в Вашингтоні буде прийнято відносно того, що така Росія їм в першу чергу не потрібна. Хоча, хоча це дуже складна історія. На превеликий жаль, сьогодні в Америці є багато людей, які продовжують згадувати попереднього президента і вважають його великим американським лідером. Тому, тому це серйозна проблема внутрішньополітичного характеру для самих Сполучених Штатів Америки.
Дякую вам, пане Володимире, за геополітичний аналіз.
Дякую вам.
Володимир Огризко, керівник Центру досліджень Росії, міністр закордонних справ України у сьомому-дев'ятому роках, долучався до нас у марафон «Незламна країна».